Сьогодні величний день, величний у вірі. Християни західного обряду відзначають Великдень, східного – Вербну неділю. У Могилів-Подільському костелі відвідання Єлизавети Пресвятою Дівою Марією відбулося святкове богослужіння. Римокатолики вітали вірян з Пасхою, передавали щирі зичення та раділи святу. А в інших міських храмах правили величну службу з нагоди Вербної неділі. Освячували вербові гілки. Вважається, що цей день наділений такою енергетикою, яка може допомогти втілити в дійсність потаємні думки і бажання. І справді, цей тиждень є надзвичайно енергетичний, адже пасхальний. Коли наші молитви звертаються до Всевишнього з проханням дати щастя нам та Україні та перемоги світлий день. Адже добро завжди перемагає зло, так і буде. Віримо в це і наближаємо нашу перемогу в молитвах та щирій вірі.